Вони перетворили занедбаний сад на алкогольний конвеєр і заробили десятки тисяч карбованців у середині вісімдесятих, коли алкоголь був під забороною. Два брати Мігрелідзе вирішили, що для грузинів сухий закон не закон. Стару ділянку з амбаром вони зробили своїм міні-заводом. Замість перегінного куба – старий бойлер, замість труб – гнуті водопровідні шланги, замість змійовика – мідна спіраль із холодильника. У старих залізних бочках вони подрібнювали яблука, додавали воду, трохи дріжджів і цукру, щоб почалося бродіння. Коли яблучна маса переброджувала, вони зливали її в саморобний перегінний апарат. Усередині перегінного куба брага повільно нагрівалася на дровах. Щойно температура підіймалася вище сімдесяти восьми градусів, пари спирту починали йти вгору трубою. Далі саморобний змійовик, вита трубка опущена в бак із холодною річковою водою. Там пари конденсувалися і перетворювалися на рідину. Вже очищений самогон. Їхній яблучний дистилят став легендою. Вони продавали його всім, зокрема на базарах, у ресторани та на бази відпочинку.